Вітаю на Жабячому дворі. Сьогодні, ну як ви бачите, вже Мар'яна там грається. Спойлерить вам дещо, тому що виявилося, що є якась фішка на тій новій карті з Point Hope. Я серйозно, ми навіть переключилися на звук в грі. Тепер буде дуже весело, бо до цього мене вже ревенант вбив. Коротше, поїхали. Зараз ми покажемо, Мар'яна також, як ми зараз активуємо повноцінно маяк. Там ми хотіли коротку серію записати, нам показати, якби повноцінно, як тут. А, у нас професіонал? Слухай, слухай, у нас же професіонал чи що?
Да, професіонал.
Блін, профі у нас. Поїхали тоді.
Ти що, мені здається, буде норм, це ж не кошмар на якому.
А, ну то не кошмар, то да. Ну, знаєш, якщо ми хочемо показати, то я думаю, профі буде вистачить. Давай швиденько, ми просто швиденько знайдемо кімнату. Ну, як професіонал ми маємо знайти кімнату. І, до речі, щодо звуку в грі. Я буду мовчати, коли буде атака. І нагадуйте мені, що мені треба просто, як дехто каже, я не буду матюкатися, <laughs> закрити роти, щоб мене не чули. От і все. Так, давайте я перевірю всі кімнати. Професіонал тут, блін, мене подивилося знову десь світло. Ну окей, тут, до речі, хто не пам'ятає, не дивився прямий ефір, нічого страшного, можна подивитися, запис є. І зараз, ну, коротеньку серію запишемо, щоб воно було, чом би ні. І тут, хто не знає, тут 10 поверхів. Ля, знаєш, ти розумієш, Мар'ян, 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 Мар'ян. <laughs> Ти така ходиш, слухаєш, а я, типу, на камеру, блін, блог знімаю.
Що?
Скажи щось на камеру, слухай. Зараз ми такі вже серйозні, я ходжу така в блог знімаю. Ну, щось на камеру скажи.
Ой, а що сказати?
Ага, така, засоромилася. <laughs> А, ти знайшла світло, молодець, до речі. А щодо вина, тут також нічого нема. Поїхали. Бо в мене була така справа, коли ми грали. І та навіть коли я сама, або там на записі, там є такі моменти, коли я записувала, <laughs> я забувала, що в мене ввімкнений мікрофон. І в мене завжди знаходив привид через те, що в мене ввімкнений мікрофон і мене чути файно. Так, секунду. Я не бачу ніякої кульки, нічого не видно. Ну-ка. Тихо. Поїхали далі. Я думаю, кульки і не буде. От кажу, нема, не буде. Так, та-та-та. Що у нас тут? Вогника ніде нема.
Все, я вимикаю ту фігню. Зараз будемо займатися професійним справами.
Печалька.
Та я знаю. Коротше. <laughs> Кімнату я так швидко не знаю.
Марусь, він на цьому. А на другій кімнаті, яка всередині. Це виходить.
Де?
Ну, це виходить десь п'ятий поверх. Тут, коротше, така кругова кімната, і тут ліжко. 3 МП.
Дитяче чи ліжко велике?
Велике.
А, поняв. Все, все, все. А, чу. Що? Дивимося, що тут. О, пар.
3 МП.
Бачу, бачу. А ну-ка, дайте я поставлю. Тиц. Світло вимкни, будь ласка, я не хочу тут помирати. Дякую. Ти знаєте, що я хоба натирю? Ну, у мене якби є. Опа, палетку забрали. Що в мене ще тут лежить? Все, я забрав. Дивись, які я. Як його? Сокровища, як вони. Я забула. Treasure. Коротше, я таку файну річ зараз принесу. Ну, у нас, до речі, була до цього ідея.
Яку річ?
Зараз побачиш, який скарб. <laughs> Коротше кажучи, ви хотіли до цього винести увесь цей
Мені вже лячно.
<laughs> відділ з вином. Блін, треба буде якось зіграти фазму в VR. Ну, то було б файно, якщо чесно, так лякатися. Прям повноцінно. Я знаю, що там ви знаєте, багато хто знає, що я люблю покричати. Але дивись, дивись, що я принесла. Давай я тобі. Дивись, дивись. Дивися, хоба. Така краса, давай прям під ліхтарик. Дивися, хоба, яка палеточка. Хоба, яка помада.
Oh my God.
Мага, я знаю.
Oh my God.
Ти знаєш, як гад якийсь, знаєш, не oh my God, гад. Примарного вогника нема, до речі. Ультрик не за. А, знаєте, що я не зробила? Що ми не зробили?
Так, я з собою взяла термометр і цей
Доци?
дот.
Угу. Все, шаблю туди, ми її забрали. А я візьму у такому разі, знаєте, захист потрібен. Блін, і треба ж чути МП. Тоді давайте захист, мікрофон. Ви спитаєте, нащо я купляю той мікрофон, а я така бідна після цього? Пояснюю, якщо ми в машині, нам зручно, коли мікрофон там, і можна буде почути все, що нам потрібно. І все. Тобто, щось він дуже спокійний. Щось він дуже спокійний. Тінь чи що?
У нас мінус. І блокнот.
Я думаю, то тінь, тому що демон би напав вже. Є шанс на мороя, але я думаю, що тінь. Поясню, чому тінь, тому що вона ну, надто спокійна. Якщо нас одразу... Молодець, молодець, молодець.
А Рейвік?
Хто?
А Ревенант?
Примарний вогник викресли. Атака. Тому що я почула це мені вухо і... То що таке? І через це я перевірила світло, тому що якщо воно не вимикається, значить да, атака. Секунду, що тут таке? Я пам'ятаю. О, закінчив. А він почав. А ти в машині ти де? Чи де?
Я на вулиці. Атака закінчилася.
А подивись, скільки нас глузду. Стрес.
В середньому 40.
Тоді морой. Тінь би не нападала. Гостуха. Бля. Атака!
Тебе вбили?
Я живий.
Та знову.
Я думаю, морой. Я затихну. А морой, ну, тінь би не атакувала.
Бо він в себе ходить.
Я поняв, дякую. О, кухня. Головне, атака! Щось несподіване, страшне. Він мене чує, привид. Не переживайте, він мене чує. Що тут є файного таке попоїсти? Може, то що? Лід падає, прикол. А тут можна? Ні. Що у нас тут ще можна набрати? О, я знаю цю баночку і назву.
Атака закінчилася.
Дякую. А ну-ка, давайте.
Ну, закінчилася атака.
Секунду, може хліба? Нащо мені то ніж? Я хліб хочу. Каструлю не можна. Сосиска є, але сосиска. Фу, фу, вона кидається страшно. О, ну фу, ну тут страшно. О, скорі.
Що ти на кухні рискаєш?
Сковорідку файно забрала.
Боже.
Що-що? Ля, я її ще гучніше зроблю. Вона чомусь у грі така тиха, тиха в мене. Типу, мене чути файно. Гру. Я, до речі, гру я ще. Ну, ні, ну ще гучніше тут буде біда. Поїхали. Тара-та-та-та-та-тара-та-та. Я приніс сковорідку. <laughs> До речі, треба ж буде зробити пряму трансляцію з Party Animals.
Дивися, що в мене. В мене файна сковорідка.
Файно, файно.
Я думаю, це морой. Слухай, якщо він так.
Чи то файна сковорідка?
Чи то файна сковорідка, то то файне. Так, поїхали. Допомога датчик руху, розп'яття. Розп'яття він не сховав.
Випий, випий, у тебе прям 26.
Я знаю.
Випий таблетоси.
То морой. Що в морої має бути?
Радіо.
Радіо. Угу. Давай я тоді його візьму, поговорю з ним, бо я думаю, це реально радіо. Але він хрест з'їв. Що цікаво. Та собака хреста не з'їла.
А що це значить може?
Ну, я не знаю, бо тупий, не може з'їсти хреста. Бери, до речі, ультрик. Ми будемо виконувати те завдання. Зараз ми просто вже закинемо речі і підемо вам ще покажемо.
Я взяла сіль і ультрик.
Ну, ще, ну, якби гроші то потрібні, треба зробити це все. До речі, ти глузд свій підтримуй, тому що у нас біда. А може це забрати?
Та я вже випила таблетоси. Дві штуки.
Нормально. Та ні, не таблетоси, тому що якщо ти в темряві, то в тебе глузд падає.
Тому що у мене глузд. А. Ну да.
Не обидва вмикай, хоча б один. Вам пізніше знадобиться світло. Так, готуйся.
Угу.
Я можу ще гучніше зробити для вас гру. Так, вмикай, вмикай, вмикай. Дай я поговорю з ним.
Щас.
Hello. What is your name? How old are you? Are you angry? Are you friendly?
An attack.
А говорить, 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 це морой. Тікай, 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 тікай.
Супер.
Все, пігнали виконувати. А, світло вимкну. Так, поїхали, беремо зелений раз. Тобто тут за картинами, за цими кольорами треба закинути ці кульки.
А він світло вимкнув, я піду схожу.
Давай, давай.
Вимкнув світло.
Опа, центр є. <laughs> Я називається, як я граю в більярд. Все, готово, у нас є ключ. Ключ є, пігнали.
Блін, мені не подобається те, що я без вонючки. Ой. І чому я сказала підтримати глузд, тому що морой нападає, коли і він дуже активний, коли в тебе глузд слабкий і низький. Так, пігнали. Ми зайшли у потрібне нам місце. Секунду, у мене є вільні руки. Зараз я поясню, чому. Тому що нам... Молодець, давай, пішли. Вона вже забрала. Відкриваємо. Давай, став. Є. Колокол. Я дзвіночок треба ще подзвонити. Да, я знаю.
Давай, я тебе наверху почекаю.
Я нормально. Але звуки такі страшні, начебто, блін, чи атака, чи що щось. Це я про всяк випадок перевіряю, тому що мені то не потрібно. Так, пройшли на безпечну кімнату і пішли далі. Блін, 10 поверхів! Ото бігай! Бігай постійно по сходах, ото робота в мене. Тяжка, бачите. Блін, шашлики собака жарить, я також хочу. У когось просто тут квартири з верандами і, ну... Що людям робити? Їсти треба. Так, давайте, ми дійшли, нарешті треба додзвонити у дзвіночок. Після цього я маю туди підійти і піднятися і зробити. Ультрафіолетом посвітити на то. Все, загорілося там зліва. Я вам пізніше, як ми дійдемо нарешті на 10-й останній поверх, готова. Зараз вам покажу, що там саме загорілося. Може це забрати? Що за колонка така файна? Блін, що може натирять? Банка якась пуста.
Мені одразу зажигати чи почекати?
Давай, давай, тому що я все одно сама маю зробити це, щоб показати. Може щось забрати? Огірки чи що? Що тут таке? Книжку можна? Ну я хочу натирять, що ти хочеш? Що ви хочете від мене? Не тирюй собі. Я знаю, що я натирюю. Я прям знаю, що я натирюю. Секунду. Ну-ка, давайте, що мені скаже містер Рандом? Таке візьму. Рапапеса? Що, да? Вино папеса. Окей, забрали. Чи то шампанське як? Та ні. Коротше, забрали, зараз будемо святкувати. Блять. Атака! Але побити.
А я дійду до верху. А так і закінчилося. Прикиньте, вона померла. Я не хочу в це вірити.
Давай, я йду вниз.
О, живий! Наверх, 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 наверх. Я чую, як воно пищить. Привіт. Дивись, що я нам принесла. Зараз я увімкну.
А ну.
Почекай, я зараз увімкну. Зараз будемо святкувати. О, ти увімкнула! Хорош! А тепер дивіться, люди. Ось про цей ультрафіолет, про який я казала, що це засвітилося. За це ви отримуєте... Блін, там гра так кричить зараз. За це ви отримуєте бейджик, в який у нас є вже в грі. І що? От і все, і побачили таке. І ви можете знизу це побачити. Дивися, що в мене є, рідненька. Дивись. Зараз будемо святкувати. На. Свіженьке, забрала в них.
Ого.
Давай ще натиряємо.
А у мене.
Пішли ще натиряємо.
Давай.
Нарешті вино у них понакрадаємо. Ура! <laughs> А що вони так багато живуть? А там вже ніхто не живе, все. Тихо, перевіряй там світло, через світло перевіряй, як його атаку. Що? Нормально. Пішли, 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 я хочу вино набирати. А що тут є? О, дивіться, що я зараз покажу. Вона до кінця не грає, вона стільки тільки. І все.
У нас атака, що ли? Атака.
Убили.
Що ти? От тобі жити? А, ти ж мертвий. Да-да, я сховалася, тихенько сиділа. Як ти мене Я мумія у шафі.
Только не говори, що ти здохла.
<laughs> Да. <laughs> Дайте мою попушку, будь ласка. Ким я хочу бути? Я хочу бути... Давайте папушку. Вона працює, поки я мертва. Я не думала, що вона буде працювати, поки я мертва. А прикиньте, вона буде чути цей звук? Мені цікаво. А, поїхала без мене, файно. Без мене поїхала, я вже почула. Скотиняка така. Кинула брата. Як ти посміла мене кинути?
Маруся, другий раз. Другий раз.
Морой, ти б чула, як він бігав. Ти б чула, як він бігав. Він не те, що швидкісний. Там я не знаю, на якій швидкості йому петарду в попу запихнули, що у нього так боліло. Я не знаю.
Я, значить, кажу атака. Тебе не чую.
Тому що я сиділа у шафі тихо, тому що мікрофон працює завжди, у нас же активація голосом увімкнена. І тому що таким чином міг би привид мене почути. Я сиділа у шафі тихо. Ти мені щось кажеш і все, і до мене прибігли.
Так ти ж мені могла сказати, щоб я все не казала нічого.
Я б не могла, тому що якщо б я активувала рацію, він би мене почув і прибіг.
Проблема.
Там шанс 50 на 50 знайди чи ні. Коротше, давай ще якусь на кошмарі. Я на професіоналі, мені двічі вбивають, у мене вже 1000 баксів. Де мої тисячі, 10 тисяч, я не знаю, де мої багать. Все, будемо жити на... як бідні, коротше. Чуєш мене?
А ще одну катку на камеру чи що?
Да. Ну давай ще, тому що ми, як його?
А, ладно.
У нас тільки 20 хвилин, давай ще доб'ємо. Маленьку якусь хатку давай. Чи Point Hope просто на кошмарі.
Та мені здається, 20 хвилин то нормально буде.
А як ти з моїми глядачами. Ай-яй, ай-яй-яй. Окей. Ні, ну 20 хвилин також достатньо, але все одно. Ну добре, тоді буде на цей раз тоді коротка серія. В чому? Нормально, добре. Окей, тому давайте. Ми показали, які у нас класні бейджики, показали, які ми професіонали, особливо як я померла, нічого страшного, але давайте. Залишайтеся, а ми продовжимо.